Так, шановні, демонструю вам, як я штукатурю стіни по нетрадиційним маячкам, а саме по гіпсовим маячкам. Починаємо. У нас є виведена плоскість поверху, гіпсовий маяк так званий, і виведена плоскість знизу. Так само гіпсовий маяк, як його можна назвати. Ми можемо штукатурити тонким слоєм, опираючись правилом вгорі і внизу, ну і знімаючи зайвий розчин. А можемо коротшим правилом, опираючись вже на наш встановлений кутничок, який застиг, і на виведений прямий кут. Нагадаю, ми ці кути вивели по нашій плоскості. Тобто у нас ось ця сторона вся стіни, показую від кута до кута, і так само понизу від кута до кута у нас все в плоскості єдині. І по ній ми вивели рівний кутик, і ми можемо правилом по кутику працювати як по маячку. Ось так це виглядає. Ми опираємо кінчик правила в кут, а друга сторона правила в нас лежить на кутничку. Як бачимо, такий зазорчик до п'яти міліметрів. Тонкими слоями не рекомендується штукатурити, але маємо, що маємо. Тепер постараюсь вам це показати наглядно. Як це так ставимо, як то кажуть. Показуємо. Беремо наші рукавички. Ну, тут нічого нового нема в тій справі. Штукатуриться воно так само, як по звичайним традиційним маячкам. Тільки тут виходить менший слой. Ставимо наше правило в кутик, на кутничок і поїхали. Зрізаємо штукатурочку. Скидаємо назад у відро нашу штукатурку. І знімаємо далі.
Ось так. Знімаємо знов. Зайву штукатурку. Нічого нового в цій справі нема. Хто працював по гіпсових маяках, це плюс-мінус та сама процедура. І тепер можна пройтися вже, як то кажуть, на стиль. Спочатку знизу. Бачите, вже слой маленький, але він є. І обов'язково тепер згори донизу. Раз. Ставимо в кутик. Багато я не замішую, бо мішаю я шуруповертом акумуляторним, а ним багато не замішаєш, тому так потрошки штукатурю. Ось такий у нас виходить результат. Наша тепер стіна тут в плоскості. Оці всі раковинки, на це взагалі не звертайте увагу і не пробуйте їх заповняти і по сто п'ятдесят раз проводити правилом. Це все набагато швидше зашпаклюється шпаклівкою по типу два в одному. За два рази от такі раковинки перекриваються повністю. Що я хочу ще наголосити? Обов'язково на тонких слоях ми ґрунтуємо стіну і особливо місця, по яких їздить наше правило.
Чим тонший слой, тим легше потім його буде знімати. І буде менше задирів по типу таких, якщо в нас добре прогрунтована поверхня. Я штукатурю штукатуркою Альба для машинного нанесення. В ній крупна фракція, вона не зовсім підходить, ротбандом чуть-чуть краще би було. Але в мене вже ротбанда зараз дуже мало залишилось. Тому працюємо чим маємо. Оці тоненькі слоя можна змочити додатково садовим оприскувачем по типу такого. Так ми змочуємо. Ті слоя, які задираються, змочили і можемо ще раз додатково проїхати з правилом. Якось так. Цього я вже показувати не буду. Будемо штукатурити, кінцевий результат вам покажу. Дякую за увагу.